Пережити можна все на світі – біль, зраду, втрату, розчарування, навіть найтемніші часи. Але неможливо пройти крізь це і залишитися тією самою людиною. Життєві труднощі змінюють нас, роблять сильнішими, мудрішими, а іноді й холоднішими. Вони ламають і водночас загартовують, змушують переосмислювати життя, цінності та людей поруч. І хоча після всього пережитого ми вже не будемо такими, як раніше, ми можемо стати кращими, глибшими, витривалішими, більш свідомими. Головне – не боятися цих змін, а використати їх як точку зростання. Кожне випробування дається нам не для того, щоб зламати, а щоб показати, наскільки ми сильні. І навіть якщо шлях здається важким, пам'ятай, ти вже не та людина, що була вчора, ти стаєш кращою та мудрішою версією себе. Ті, хто пережив війну та втрати, вже ніколи не будуть такими, як раніше, і це біль, який неможливо описати. Але навіть у цій реальності твоя сила не в тому, щоб забути, а в тому, щоб жити далі, тримаючи в серці пам'ять і любов.